Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди карта Мага. Про що? Про те, що ви виходите з якихось маніпуляцій. <clears throat> І хочу сьогодні саме на стосунки, ви та він, думки, почуття та дії вашого партнера щодо вас. Поїхали. Подумаємо про себе, про вашого партнера, можете назвати його ім'я. І будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Людина, яка щось обнулила, яка іде легко, яка не боїться, яка має підтримку, чи то з боку фамільярів, чи то просто якусь підтримку зверху вона має. Людина, яка навіть, знаєте, скажу, по пір'їнці скажу, що ви от якось благословенні все одно. Людина, яка легко йде. Ваш партнер. Ваш партнер – людина сімейна. І вам це, скоріш за все, стало ясно, я так розумію, так? Давайте подивимося. Фігурна карта не виходить саме. Людина в сім'ї. Про що? Да, офіційно одружений партнер. Так, це, давайте, ваш партнер. Ні, це не ваш партнер. Ви зрозуміли, що ваш партнер одружений або просто ваш партнер <clears throat> сімейна людина. По страшному суду, ваш кармічний партнер. Що між вами зараз? Якийсь рух. Знаєте, якийсь, начебто і рух, або з тим, що ви обнулили щось і захотіли якось по-новому. І знаєте, якось начебто ви виходите з якихось тяжестей, які вас довго гнітили, по уміряності. Тобто довго якась ситуація не давала вам спокою, тримала вас в таких енергіях, що мені важко, що я не знаю, що робити. І зараз ви починаєте якось від цього рухатися. Отак, дівчатки, бачу. Добре, давайте далі. Думки, почуття, дії в вашу сторону. І пораду вам. Ну, карта зради, звичайно. Карта зради, знаєте, якась така зрада по дияволу, знову таки про те, що це якийсь кармічний урок ваш, якийсь кармічний партнер ваш, щось щодо якихось залежностей, співзалежних стосунків, тяжких стосунків, навіть скажу. І про те, що, знаєте, там сімка жезлів вийшла, про те, що, знаєте, от якось, от у мене як іде, начебто хтось із вас хоче перетягнути одіяло на свою сторону. Розумієте? Хтось хоче щось захистити там, де уже кінець. Хтось хоче, можливо, залишитися в цих стосунках. І будемо дивитися. Так, знову, про що саме, що ви обнулили? Що ви обнулили? <clears throat> Це про вас.
Ну, знаєте, що кажуть? Що ви якось щось зрозуміли, щось прояснили, і через конфлікт от якось прийшли до якоїсь ясності, дівчатки, через конфлікт, через якісь, те, що ви щось доказуєте, через якісь скандали, прям тут прям карта скандалу, через якусь сварку. Про те, що, знаєте, обнулили якісь маніпуляції, знову ж таки, обнулили, коли вами просто користуються, обнулили, коли людина просто живе в угоду собі, начебто він і в сім'ї молодець, і все в нього класно, і сім'я в нього, а ви начебто, вибачте, не приший чомусь рукав, розумієте? От на обочині просто. І ви сказали: досить, досить, я з цього виходжу. Знову таки та сама карта, карта підказка. Добре, давайте ж будемо дивитися. Думки його щодо вас. Дівчатки, ну у нього розбите серце. У нього розбите серце через те, що ви обрали себе. Він розуміє, що ви виходите на інший рівень. Він розуміє, що ви підете, можливо, навіть, знаєте, почнете жити своє життя, робити те, що ви не робили раніше, те, що, можливо, він вам не дозволяв, будете якось проявлятися, так, як він вам не дозволяв, що ви підете в розширення, що ви, знаєте, по двійки пентаклів скажу, от, знаєте, виходите з якоїсь тупікової ситуації і думаєте, нащо воно мені треба, якщо він все одно мене не бере заміж? Нащо воно мені треба, нащо я втрачаю час? Тому що обов'язково є той, або якщо зараз немає, то прийде той, хто запропонує мені те, що я хочу. Той, хто запропонує мені сім'ю. Серце його розбите. Про що двічка пентаклів? Що ви обрали? Да, ви обрали рухатися далі. Ви обрали рухатись далі від стану, коли вами просто користуються. Коли ви така зірочка в його руках, а вас не цінують, дівчатки. Да. І кажуть про те, що, знову ж таки, вам важко, вам також важко, але ви тут проявляєте храбрость. Ви тут, знаєте, от тим самим, що ви просто виходите з цього бреда, хочеться сказати, ви просто, знаєте, от повишаєте в його очах свій статус, стаєте ще бажанішою, ще щасливішою, ще прекраснішою, ще більш жаданою. Він признає, що ви сильна, він признає, що ви переступили через ці тяжесті і пішли, от знаєте, до себе. Да, від того, коли вами просто користуються і з вами просто якось весело проводить час, а вам таки не весело, коли з вами просто проводять час. Отак, думки. Почуття. Що він до вас почуває? Дівчатки, тут ілюзії, тут страхи. Знаєте про що? Шістка пентаклів, зараз буду казати. Ну, дівчатки, тут почуття, знаєте, страхи більше не мати вас. Страхи більше от втратити вас, знаєте, по кубкам саме. От прям я не можу сказати, що ви прям таки була прям таки зручна. От, знаєте, почуття є, туз кубків, закоханість у нього є до вас, але далі він не планує. Тобто йому класно проводити время.
І класно, він до вас прийшов, взяв шістка пентаклів, отримав від вас те, що хотів, да? Ми розуміємо, про що ми говоримо. Покайфував з вами, випили по келиху, і все. І він вернувся порядним чоловіком. Розумієте? От він боїться це втратити. Тут почуття до коханої жінки, я вам скажу. Да, але знову ж таки, почуття як, от, знаєте, він не готовий брати обов'язки. Обов'язки він бере отут, в сім'ї. А у вас просто от кубки, кубки, тобто емоції. Я не кажу, що це можуть бути не тільки позитивні емоції. Це можуть бути, знаєте, коли людина от закохалася, прям як тупнула ножкою, хочеться сказати, і от прям готовий какатися, вибачте. От прям ти моя, наприклад. Але далі, але за те, що я за тебе відповідаю, а чи тобі не тепло, а чи в тебе є сапожки на зиму, от як я розсуждаю, так, типа, а чи в тебе все добре, а чи в тебе є хліб і вода, а чи в тебе є заплачено за комуналку, ну отак от. Тут він не бере обов'язки, він просто звик кайфувати. Отак, просто закоханий, так кохана жінка, але от не знаю, а з того толку. Зараз ви для нього недосяжна і тим більше, тим ще бажаніша. Розумієте, дев'ятка кубків. От ви просто проявили якусь свою храбрость, взяли свої, вибачте, жіночі яйця в кулак і проявили силу, і правильно зробили. І зараз він в дев'яточці мечів, він розуміє, це що? Він розуміє, знаєте, там, де він був по жезлам просто, там, де він просто мав секс і задоволення, він розуміє, що цьому кінець. Хочу запитати ще, про що карта Луни, про що карта ілюзій, ну, про те, що він не спить, про те, що він, можливо, випиває зараз, дівчатки, про те, що в нього якісь, от не хочу сказати, галюцинації, можливо, він всюди зараз бачить вас, тому що ви забрали себе від нього. Да, знаєте, <clears throat> зараз, от я вам скажу, що він отут прям не бачу такого руху. Знаєте, він розуміє, що він по рицарю. От він розуміє, що ну, копієчка, його копієчка вас не влаштує, його кусочок його вас не влаштує, що ви хочете все. Розумієте, що ви підете просто в нове, там, де вам це запропонують, там, де ви будете проявлена, яскрава і дійсно таки на першому місці в себе і в когось. Розумієте? Про що? От він в страхах. Він в страхах, що закінчується можливість вами користуватися. Буду казати, як дівчатка, як воно мені йде. Що, знаєте, він розуміє, що ви до нього не будете рухатися. От він це знає. Він розуміє, що, знаєте, начебто ви забираєте від нього частинку щастя по колесу фортуни, от просто фортуна від нього відвертається. У нього страхи. Да. Це людина з вашого минулого, тобто ви не 3 тижні знайомі. І наразі він розуміє, що ви в отшельниках від нього, через що він страждає. Почуття. Отстраняєтеся, отстраняєтеся, знаєте, йдете там, де вам буде тепло, де вас будуть чекати з ліхтариком, там, де вас будуть проводити додому, там, де будуть казати, ти замерзла, я тебе відвезу, а не пішли до мене, бо там буде секс. Да, дівчатки, бажання. Бажання просто, знаєте, удовлетворити свої якісь, от по магу навіть скажу, удовлетворити свої якісь плотські желання з вами. І тільки поки, поки зручно. Розумієте? І ще почуття.
Ну, він зрозуміє, що прощаєтеся з ним. Ілюзії. Про що? Знаєте, от він вважав, що ви нікуди не дінетеся. Розумієте? Тут королева Пентаклів саме про те, що він вважав, що ви будете терпіти це довго. Розумієте? А ні, а ви тут стали для себе на захист, тому що ви хочете сім'ї, тому що ви обираєте себе, і ви також хочете офіційно заміж, дівчатки. Отак, він це розуміє. Дії у вашу сторону давайте. Дівчатки, знаєте як? От він дуже багато буде думати. Він зараз закриється від вас, він переосмислить все, що було. По трійки жезлів і по пажу жезлів, от дії я бачу, але знаєте, як от знову таки, король <clears throat> мечей не бере відповідальності. Тобто він холодний, він просчитаний, отут він вже навіть, можу сказати, що як ваш колишній ну, виходить. Розумієте, енергія колишнього холодна, закрита. Рухатись буде, але по пажу, як по дитині, появиться, спитати, як там, ти ще мене любиш? СМС написати, просто десь, не знаю, перестріти там, дати, щоб ти про нього не забула. Розумієте, жезли. Знову таки, спробує, через час спробує почати щось спочатку. От бажання сексу хоче. По пажу пентаклів, карта, знаєте чого? От, або дитяча карта. Тобто, ну, дівчатки, ну не бачу, щоб він прям, знаєте, от бачу, що сексу хоче, бачу, що буде, навіть не бачу особої страждань у вашу сторону, розумієте? Тільки те, що от про себе, що забрали кусочок того, чим було так зручно користуватися. Секса хоче, рухатись буде як дурачок, і все одно все просчитано. Да. По пажу пентаклів закривається, не хоче проявлятися, прийме з себе жертву і скаже: це ж ти закінчила стосунки. І піде в сім'ю, звичайно, там, де він король пентаклів. А до вас, дівчатки, ні. Отак. Тут якісь таємниці ще, дівчатки. Не вся ситуація ще вам ясна. Про що Верховна Жриця? Дівчатки, про що Верховна Жриця? Да, якщо ви не знали, ну, знову ж таки, Верховна Жриця, таємниця про те, що він тут чоловік, він піде до своєї імператриці, він піде до своєї законної дружини, там, де в нього тил, там, де в нього чотири кутка, там, де також у нього неплохо такі, розумієте? Там, де він теж почуває себе комфортно. Отак. <clears throat> Рухатися буде, знову таки, проявлятися, як дурачок. А потім просто відійде і піде, прийме стан жертви, що це ви його відправили. Порада вам. А ви перемогли, дівчатки, ви перемогли по праву, закрили те, що повинно бути відкрите, і те, що по праву. Про що Ієрофант? І знаєте, про що кажуть? Трошки підожди. По праву. І що буде? <clears throat> Якщо ви навіть цієї перемоги ще нею не насолодилися, то ви зараз прийде час, коли ви <clears throat> насолодитеся цим. Про що?
Підожди, дівчатка, знаєте, про що кажуть? Він до тебе ще прийде з проясненням стосунків. Він ще скаже, що ти його зрадила. Отут ще історія, знаєте, ну от не скажу, ви то закінчили її, але він все одно буде якось, знаєте, дуже багато про вас думати, навіть буде до вас рухатися, але це буде з часом. От <clears throat> по праву до вас прийде. І прийде до вас, навіть буде вкладатися. Але кажуть про те, що тут ви завершаєте, дівчатки. Заради своєї цілісності ви будете завершати це. В чому ваша перемога? Що ви можете рухатися далі, дівчатки, що ви можете малювати своє життя, як ви хочете, що ви достойні дійсно таки найкращого. І там, де вам запропонують не, вибачте, не крошки со стола, з якого вже хтось поїв, а ви достойні просто бути тим самим пирогом на столі, зрозуміли мене, щоб вам запропонували все. Абсолютно. Ще подумаю, кому його віддати. Отак. Зараз ви ще трошки в спустошенні, дівчатки, але знаєте, що ваша любов попереду. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю. Не дешевім, дівчатки.